Що для тебе важливіше? Відчуття твоєї дитини чи відчуття інших людей? Вони відчувають до тебе, можливо, ой, яка ти мама, яка погана. Але ти що про себе думаєш? Це перше. <laughs> Друге, цей момент істерики чи якогось нападу гніву. Так, хочеться найперше це заткнути дитину, пригнічити її, сказати: не позорь мене! Я зараз не знаю, як це видержу. Ти можеш це видержати. Твоя дитина потребує тебе. І вона зараз, як ніхто, як ніколи, хоче твого прийняття, твоєї опори, твоєї доброти. І я тебе дуже прошу, не затикайся в дитину із-за того, що хтось щось про тебе подумає. Бо хто для тебе важливіший, твоя дитина чи ті хтось там, твоя сім'я чи хтось там зовні, твій оцей контакт разом, чи хтось там подумає про тебе одну секунду, і то вже він думає про своє там, що в нього там на городі сталося, або що там купити, чи ще щось, розумієш? Так що думай про себе, про свою дитину, про ваші стосунки і відносини. <laughs> Не затюкуй, не затикай свою дитину. Так, це хочеться, я так само робила колись. Слава Богу, це недовгий період був. Але тепер я розумію, що хай вона покричить, так, подумають про мене хтось погано. Так, щось станеться, що хтось засудить мене, хтось, може, я трошки відчуваю себе, о, я мушу знову це пережити. Але ти хороша мама того, що ти справляєшся з цим криком, справляєшся з цим плачем, справляєшся з цим всім, що відбувається в цей момент. І уяви, що зараз твоя дитина найбільше потребує тебе і найбільше нуждається в тобі, щоб ти заспокоїв її, щоб ти був опорою. Пиши мені плюси в коментарях. Якщо підписуєшся на канал, я присилаю тобі по цьому плюсику гайд, як справлятися з цими критичними ситуаціями. Но перше за все, ти маєш прийняти цю ситуацію, що так є, так, їй треба трошечки виплакатися, трошечки оце виразити своє недовольство, цей гнів або ще щось. Просто, а далі пиши плюсик, і я розкажу, що далі робити, як далі заспокоїти дитину, і що дитина від тебе чекає, і чому так стається. Тобі треба зрозуміти, що до 5, 6, 7 років дітки, вони важко справляються із контролем своєї емоційної експресії. Тому